Знай Ісуса. Вічне життя – це знати Ісуса. Ці стосунки починаються тут, на цій землі, і сягають у вічності. Необхідно зробити розрив, щоб зустрітися з Господом Ісусом, і після цього ми будемо навчені Ним завдяки Святому Духу. Вузький шлях – це довга дорога, якою ми рухаємося від слави до слави, зіштовхуючись із випробуваннями, які навчають нас чогось нового. На цьому шляху ми можемо зіткнутися з важкими перешкодами, але поки наші очі спрямовані на Ісуса і наша пристрасть полягає в служінні Йому, ми у безпеці. Він допоможе нам пройти через все та бути переможцями. Чи знаєш ти Ісуса, дорогий друже? Чи зустрів ти Його?